Малята, пам'ятаєте, як навесні ми спостерігали за тим, як з'являються листочки? Вони були маленькими, зелененькими. Потім настало літо. Листочки підросли, потемнішали, крони дерев стали кучерявими та густими. Ціле літо та ранню осінь листочки шуміли на деревах, розповідали нам якісь історії про дощик, про небо. А зараз листочки стали зовсім іншими. Подивіться на них. Що змінилося? Так, листочки змінили свій колір. Здається, в цю пору кожен листочок обирає собі забарвлення, немов святковий костюм. Хочеться листочкам виглядати красиво. Осінній гай виглядає золотим, червоним, помаранчевим, багряним. Дивлячись здалеку, можна подумати, що в парках і лісах сталася пожежа. Такі вогняні кольори осені. Ось дмухнув вітерець. Подивіться, малята, що трапилось з листям. Так, воно відривається від гілок, летить, кружляє та вкриває землю правильно. А чи знаєте ви, малята, чому листочки летять додолу? Так, тому що почалася пора осіннього падолисту. Слухайте, будь ласка, невеличкий віршик про осіннє листя. Осінь чарівниця барви нам дарує, золотом багрянцем всіх вона милує. Що це там кружляє, що там шелестить? Листя золотаве з дерева летить. Листячко осіннє з гілки опадає, килимом барвистим землю укриває. Ось такий віршик, малята. Скажіть, будь ласка, що дарує нам осінь? Так, різні барви. А що летить з дерев, дітки? Так, листя. А чим вкрита земля, дітки? Так, барвистим килимом. Така у нас осінь чарівниця. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. Ви добре попрацювали. До нових зустрічей!